Метали поділяються на дві групи – чорні та кольорові. До чорних відносяться метали, які виготовлені на основі заліза. Всі інші – це кольорові, включаючи і дорогоцінні, також кольорові. Ось вироби з металів. І ми з вами виготовимо квіточку з тонколистового металу. І так, нам потрібен матеріал, інструменти. Для того, щоб різати ножнички, для того, щоб розмішати, нам потрібна чертілка, плоскогубчики, терпуги, напільники, наждачний папір. І так, як завжди. Для того, щоб почати виріб, нам треба креслення. Все. Перебиваємо на матеріал листочки, беремо кришечку, вирізаємо. Я це вже зробив. Ось вони. І тепер нам залишилося тільки ці наші детальки всі, скільки нас треба, скільки я їх заготовочок зробив. Два листочки, два листочки. О, всі деталі у нас по місцях. Тепер беремо клей, легенько наносимо клей. Чуть-чуть клей, небагато не треба, так, чуть-чуть. Приклеїться до нашої кришечок. Ось так наклеїв я вже всі вироби. Ось, можна сказати, розмітку зробив. От один, ось це другий, це третій, четвертий і два листочки. Далі що? Нам треба вирізати. Ну, не тут, не так то легко різати. Ножниці. Це по металу ми привикли робити ось такими. Чуть-чуть важче. Треба бути дуже обережним. І так, кришці починаю вирізати ось так по кругу. Можна зразу все, щоб менше відходів було. Осторожно дивіться, бо оця кромка вже, вона може порізати руку. Треба бути обережним, не спішити.
Вирізали один. І починаємо різати. Не старайтеся вирізати все з першого разу. Дивіться. Дивіться, щоб пальці не попали під кромку. Оце вже гостре. Ось так. Маленько. Вирізаю. Процес не швидкий. Бачите? Часом треба відогнути. Поправляємо. Помаленьку, не спіша. Щось похоже до різання картону, коли ви вирізали. Ось тут у нас треба скористатися наждачною бумагою зразу же. Чи напільничком. Ну, напільничком не так легко, тому що це тоненький метал. Ось так о. Ну, обов'язково це треба зробити. Бо подальша обробка вже буде у нас. І ми ось цим діями заберемо гострі кути. Тобто ми далі його не поріжемося. Ось так. Поправляємо. Я напільничком, я наждачку, якщо не виходить, ну не можу його, значить скористаємося з таким методом. Беремо між двома дерев'яшками. І ось тут вже наш виріб, він вже закріплений. Тобто це можна робити в лещатах. Зажали, помаленьку обробили, зробили одну детальку, поставили, приступили до іншої. І так, після того, як ми вирізали, от, беремо досочку, беремо цвяшечок, молоточок і в центрі. Так, товщина цвяшечка буде, має відповідати приблизно товщині стебелка, чуть-чуть тонче. Щоб нам і в ці центри, де ми робили, ось так, пробиваємо такі отвори.
Все. Тепер у нас буде ось так один на. А це наш чашолистик для цієї сторони. О, ми пробили отвори. А тепер ми можемо цю всю нашу, поки воно ще не дуже засохло, зняти. Ми вже безпечно можемо знімати, бо ми його вже обробили. Заусениці ми зняли, спиляли їх. Клей беремо звичайний канцелярський клей, який, ну, буває таке, що ви наклеїли сьогодні, пройшов певний час, там, день, два. Чи ви робили на одному уроці, прийшли, а воно прийшло. Опустили водичку, воно трошки постояло. І ось цей клей він відстає. І ви від нього відліпили. Ось такі у нас запчастини. Тепер беремо ось ця частина, ось цей жолобок. Що ми робимо? Ми його ось так відрізаємо. Попід край. От, бачите, можна звідси дивитися на нього. Це де горбочок іде, так і ми ним по ньому ріжемо. Знову слідкуємо обережно, щоб не порізати ручку. Ну, десь такий кусочок нам хватить. Що ж ми з ним робимо? А ось нічого. Беремо. І ось так скручуємо. У нас виходить такий, таке стебелко. Можна, звичайно, використати дріт відповідної товщини. Наш скрутили, скрутили. Взяли. І так зробили його.
Пройшлися наждачною бумагою. Всі, де є заусниці якісь, ми їх зберемо. Можна взяти напільничок, можна напільничком. Зібрали. Що далі ми робимо? Можемо розфарбувати. Це в нас чашолистик. Я його пропоную ось цю частину сховати. Ось беремо наждачну бумагу, наждачну бумагу, плоскогубчики і ось так. Знаємо. Метал у нас тонесенький. Гнеться він добре. Ось так зігнути і ось ці кінчики так, як квіточки придати. Такий зробити йому. Ось він у нас буде ось так кріпляться. Бачите, він заліз, далі вже не лізе. Слідуючий у нас йде оцей самий більший, оцей перший, що був. О, він. Ми йому придаємо опять ось цю форму таку придаємо. Таку випуклу, так як квіточки, листочки, піски були. О. Де не можеш, користаємося. Таке. Таку випуклість не викручуємо. Тобто підтворюємо профіль нашого лист... пелюсточки. Така, як на квітоці. Викрутили. Так, знову наклали. Потім ще ми поправимо. Слідуючу ось цю, знов таки, в цю сторону, так? Це в нас будуть знов пелюсточки. Чотири. Знов ми ось так їх виправляємо, викручуємо, придаємо форму. У нас форма була. Придали. Це в нас третя, друга частина. О. І отак її повернули, щоб всі пелюсточки були напроти розрізу. Ну і ось цю знов таки ми ж робимо її так само. О. Ось так є. Ну, придаємо такий, такий вже завершений бутон, ніби він ще не встиг розпуститися.
І знову його ось сюди. Далі, щоб вони не розпалися, цей кусочок ми загинаємо. Там була пустота, ми ось так розігнули. І він вже, о, він вже не летить. Далі у нас листочки лишилося. Ну, листочки оце. Якщо ми квіточки показували, щоб воно, то листочки ось так ми їх в цю сторону вигинаємо. Ось цими кінчиками ми їх ось так пригинаємо. Один. І десь ось тут з протилежної сторони інший. Так, закріплюємо. Ось така у нас вийшла квіточка. Ну, ось, ось у нас є відповідний отвір. От квіточка наша стоїть. При бажанні ми можемо її розфарбувати. І так, ви